Давай сьогодні смайлику зробимо зачіску. Якщо ти чуєш звук Ж, одягай фіолетову косичку. А якщо чуєш звук Ш, то жовту. Отже, слухай. Шипшина, звук Ш, одягаємо жовту косичку. Слухай далі. Ожина, звук Ж, одягаємо фіолетову косичку. Паштет, звук Ш, одягаємо жовту косичку. Кашкет, звук Ш, одягаємо жовту косичку. Сніжинка, звук Ж, фіолетова. Крижинка, звук Ж, фіолетова. Давай подивимося, ось такий веселий смайлик у нас вийшов.